Дари недосконалості. Як полюбити себе таким, який ти є. Ваш путівник до повнокровного життя Брене Браун. Передмова. Ця книга народилася з бажання поділитися не лише знаннями, а й душею. У ній я розповідаю про шлях до прийняття себе, про сміливість бути справжніми, про здатність бачити силу у своїй недосконалості. Це запрошення до щирої розмови, у якій ви знайдете відповіді на питання, які, можливо, боялися поставити собі. Я хочу, щоб ви відчули, кожна ваша риса, кожен ваш досвід має значення. Вступ. Щиросердне життя. Подорож. Щиросердне життя – це мистецтво бути собою, незважаючи на шум світу, який вимагає відповідати чужим очікуванням. Це подорож, у якій ми вчимося приймати свої сильні і слабкі сторони, визнавати свою вразливість і сміливо йти вперед. Це нелегкий шлях, але саме він приносить справжню радість і гармонію. Визначальні моменти. Життя складається з моментів, які ми проживаємо щиро. Це моменти, коли ми відмовляємося від масок і обираємо бути справжніми, коли ми дозволяємо собі помилятися, радіти, сумувати, бути живими. Ці моменти визначають нас, і саме в них ми знаходимо свою силу. Активація. Щиросердне життя активується через прості дії. Це вміння зупинитися і сказати «це я, і я достатньо хороший таким, як є». Це щоденна практика вдячності, сміливість бути чесним із собою, готовність приймати недосконалість як частину краси життя. Сміливість, співчуття і душевна близькість – це дари недосконалості. Сором – це найманий убивця. Сором паралізує нас. Він шепоче «ти недостатньо хороший». Він змушує нас ховатися за масками і боятися бути побаченими. Але я зрозуміла, що єдиний спосіб подолати сором – це визнати його. Говорити про нього, досліджувати його, дивитися йому в очі. Сміливість. Сміливість – це не про героїчні вчинки, це про те, щоб зняти броню і сказати «це я, і я гідний любові та прийняття». Сміливість проявляється в простих речах, коли ми визнаємо свої страхи, коли ділимося своїми почуттями, коли ризикуємо бути справжніми. Співчуття. Співчуття – це найчистіший прояв людяності. Воно починається з нас самих. Ми не можемо бути добрими до інших, якщо не навчимося бути добрими до себе. Співчуття – це не лише слова, а й дії, підтримка, розуміння, готовність приймати іншу людину такою, якою вона є. Кордони і близькість. Особисті кордони – це акт любові до себе. Вони допомагають нам берегти свої ресурси і водночас будувати здорові стосунки. Без кордонів ми виснажуємо себе, втрачаємо рівновагу.
Але з ними ми стаємо здатними дарувати справжню близькість, справжні зв'язки. Душевна близькість – це подарунок, який ми отримуємо, коли маємо сміливість бути вразливими. Це не про ідеальні стосунки, а про справжні, де є підтримка, довіра, прийняття. У таких стосунках ми можемо бути собою, не боячись, що нас не зрозуміють. Дороговкази до щиросердного життя. Дороговказ номер один. Розвиток автентичності. Не зважайте на думку інших. Автентичність – це здатність бути собою в світі, який постійно намагається змінити нас. Ми часто боїмося не відповідати очікуванням інших, але саме в цих моментах ми втрачаємо себе. Бути автентичним – це не означає бути впертим чи непохитним. Це про щирість і сміливість жити відповідно до своїх цінностей. Практика автентичності. Щодня запитуйте себе, що я насправді хочу. Дослухайтеся до свого внутрішнього голосу, навіть якщо він суперечить чужим очікуванням. Виклик для роздумів. Запишіть три ситуації, коли ви діяли не у згоді з собою. Подумайте, як би ви вчинили по-іншому. Дороговказ номер два. Формування поблажливості до себе. Позбудьтеся перфекціонізму. Перфекціонізм обмежує нашу здатність насолоджуватися життям. Це постійна гонитва за недосяжним, яка викликає виснаження і невпевненість. Поблажливість до себе дозволяє нам приймати свої помилки і вчитися на них, а не карати себе за недосконалість. Практика поблажливості. Коли відчуваєте сором за помилку, зупиніться і скажіть собі «Я вчуся, я маю право на помилки». Виклик для роздумів. Поміркуйте, як би ви підтримали друга, який зробив таку саму помилку. Спробуйте застосувати цю підтримку до себе. Дороговказ номер три. Виховання стійкості духу. Забудьте про відчай і безпорадність. Стійкість – це здатність підніматися після падіння. Життя ніколи не буває гладким, але наші труднощі можуть стати джерелом сили, якщо ми сприймаємо їх як можливість для зростання. Практика стійкості. Щовечора записуйте одну складність, яку ви подолали протягом дня. Це допоможе вам побачити, наскільки ви сильні. Виклик для роздумів. Подумайте про ситуацію, яка здавалася вам безвихідною, але врешті ви її подолали. Що допомогло вам вистояти? Дороговказ номер чотири. Культивування вдячності і радості. Позбудьтеся страху дефіциту. Радість і вдячність – це не випадковість, а вибір. Ми часто зосереджуємося на тому, чого нам не вистачає, замість того, щоб цінувати те, що вже маємо. Вдячність – це ключ до того, щоб відкрити серце для радості.
Практика вдячності. Щовечора записуйте три речі, за які ви вдячні. Вони не обов'язково мають бути великими, іноді це може бути запах кави чи теплий промінь сонця. Позбавлення від страху дефіциту. Навчіться бачити достаток у своєму житті. Замість того, щоб думати, що радості обмаль, зрозумійте, що вона присутня навіть у дрібницях. Дороговказ номер п'ять. Розвиток інтуїції і довіри. Приймайте невизначеність. Інтуїція – це наш внутрішній голос, який підказує, як діяти у складних ситуаціях. Але довіряти їй непросто, особливо коли світ здається невизначеним. Довіра до себе і світу дає нам можливість приймати рішення з відчуттям гармонії. Практика інтуїції. Коли стикаєтеся з вибором, запитайте себе, що я відчуваю. Часто інтуїція знає відповідь ще до того, як її знайде розум. Прийняття невизначеності. Життя не завжди передбачуване. Вчіться приймати це як частину його краси, дозволяючи собі бути гнучкими і відкритими. Дороговказ номер шість. Розвиток творчості. Забудьте про порівняння з іншими. Творчість є у кожному з нас, але ми часто придушуємо її, порівнюючи себе з іншими. Творчість не має стандартів, це спосіб виразити себе. Практика творчості. Щотижня виділяйте час на те, щоб творити. Малюйте, пишіть, співайте, робіть те, що приносить вам задоволення. Позбавлення від порівняння. Зосередьтеся на своєму процесі. Пам'ятайте, що творчість – це не про ідеальність, а про свободу. Дороговказ номер сім. Дозвіл на гру і відпочинок. Навчіться радіти життю без перевтоми. Гра і відпочинок – це не розкіш, а необхідність. У сучасному світі, де продуктивність часто вважається мірилом успіху, ми забуваємо про те, як важливо просто зупинитися, дати собі час для відновлення і дозволити собі радіти життю. Практика гри. Виділіть час для занять, які приносять вам задоволення. Це може бути будь-що – настільні ігри, малювання чи навіть прогулянка в парку. Головне – дозволити собі розслабитися і насолодитися моментом. Практика відпочинку. Навчіться планувати час для себе. Це можуть бути вихідні без роботи, час на читання чи медитацію. Відпочинок – це інвестиція у ваше благополуччя. Дороговказ номер вісім. Пошуки спокою. Умиротворення замість тривожності. Спокій – це основа щасливого життя. У світі, який постійно кидає виклики, ми часто відчуваємо тривожність і виснаження. Але спокій можна знайти, якщо навчитися зупинятися і слухати себе. Практика спокою. Починайте день із кількох хвилин тиші. Просто сидіть і спостерігайте за своїм диханням. Це допомагає зосередитися і налаштуватися на гармонію.
Практика умиротворення. У складних ситуаціях запитуйте себе, що я можу зробити, щоб почуватися краще, і дійте відповідно. Дороговказ номер дев'ять. Вибір осмисленої праці. Звільнення від постійного почуття обов'язку. Осмислена праця – це не лише спосіб заробітку, а й можливість виразити себе. Але ми часто губимося в почутті обов'язку, забуваючи про власні бажання і цінності. Практика осмисленості. Запитайте себе, чому я це роблю? Якщо відповідь надихає вас, значить, ви на правильному шляху. Практика звільнення. Визначте для себе межі у роботі. Дозвольте собі сказати «ні», коли це необхідно, і сфокусуйтеся на тому, що дійсно важливо. Дороговказ номер десять. Дозвіл на сміх, спів і танці. Забудьте про контроль і крутизну. Сміх, спів і танці – це найпростіші, але найпотужніші способи повернутися до себе. Вони допомагають нам зняти напругу, відчути радість і просто бути в моменті. Практика радості. Дозвольте собі бути смішними. Співайте в душі, танцюйте на кухні, смійтеся до сліз. Це не лише піднімає настрій, але й наповнює життя енергією. Позбавлення від контролю. Не бійтеся виглядати недосконало. Радість не потребує ідеальності, вона живе в моменті. Підсумок. Закінчуючи цю подорож сторінками книги, я хочу нагадати вам – недосконалість – це не те, чого потрібно уникати, це наш найщиріший прояв. У ній прихована краса нашого досвіду, сили та людяності. Прийнявши себе такими, якими ми є, ми відкриваємо двері до справжньої радості та гармонії. Щиросердне життя – це сміливий вибір, це життя, у якому ми дозволяємо собі бути справжніми, будувати глибокі зв'язки з іншими і знайти спокій у кожному моменті. Ця подорож не завжди буде легкою, але кожен крок приносить із собою нові дари – сміливість, співчуття, вдячність і любов. Книга закликає нас до дій – не лише читати чи думати, але й діяти. Маленькі щоденні зміни створюють великі трансформації. Почніть із малого, прислухайтеся до себе, будьте добрими до себе, дайте собі право на помилки і радість. Пам'ятайте, що щиросердне життя – це не ідеал, а процес. Ви вже достатньо хороші, і ви завжди такими були. Прийміть цей факт і дозвольте собі жити із відкритим серцем. Дякую, що поділили зі мною цю подорож. Я сподіваюся, що ця книга стане для вас не лише натхненням, а й дороговказом на вашому шляху до справжнього, щасливого життя. А щоб не пропустити нові огляди книг, поставте, будь ласка, лайк та напишіть будь-який коментар під відео. Дякую за увагу. Слава Україні!